That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Добрий день.
Добрий день.
Що робите?
Чекаємо.
А чого не фіксуєте порушення?
Яке порушення?
Ну от люди їдуть проти шерсті.
Що ви кажете?
Люди їдуть проти шерсті. Ну от дивіться, виходьте, виходьте. Виходьте, дивіться.
Ні, той, той зараз.
Ну ви вийдіть, за- зараз це, зараз подивитесь, як будуть їхати. Е, Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Старший сержант поліції, патрульної поліції.
Поліції, так?
Так.
Дивіться.
То він заїжджав туди.
Але тут проти шерсті виїзд туди йде.
Що ви кажете?
Там стоїть кірпіч від базару.
Ну я розумію.
Більше, ні, більше ніяким способом не в'їдеш, тільки сюди і на виїзд туди.
Кірпіч аж там стоїть. Ну, я розумію.
Тобто вони там в'їжджають під кірпіч, їдуть сюди і порушують односторонній рух.
Так, і як я би, як я би там стояв, то, то я би бачив, звідки вони в'їжджають.
Ну, так ви чітко знаєте, тут є односторонній рух.
Ну, я розумію.
Тут нема двостороннього руху.
Ну а як ще сюди звідси, ну, звідти, звідки вони ще можуть в'їхати, як не під кірпіч?
Ну, таксисти.
Та при чому тут таксісти? Вони мають так само і виїжджати туди.
Ну, таке саме, ну там є готелі, з готелів, там живуть люди.
туди. Але вони туди мають виїжджати, а не сюди. Ви розумієте, що таке односторонній рух?
Я розумію, я розумію, що вони туди й мають виїжджати, але людина от того живе, наприклад, чи там живе, тут.
Ну, правильно, вона має туди їхати.
Ну, да.
Але не сюди.
Я розумію, що не сюди.
Ну. Ну то чому ви не зупиняєте, не складаєте акти?
Ми зупинимо.
Ну давайте зараз разом.
Зараз приїде, прийде напарник, та будемо зупиняти.
Та, і ви маєте. От дивіться, дивіться, їде порушник. Куди він, куди він поїде зараз? Подивимося. Їде сюди. Беріть його, зупиняйте. Всім привіт! Це проект «Стоп Худоба». Сьогодні ми у центрі міста. Ми знаходимося зараз у провулку Тихому і поруч є вулиця Річки. Ми можемо побачити, що зверху стоїть знак, який забороняє рух. І тут стоїть наказовий знак, який вказує чітко, в яку сторону треба їхати. Зверху біля е, рідного краю стоїть знак, який вказує на те, що є односторонній рух і проти шерсті не можна їхати. З другого боку, на в'їзді на вулицю Річки стоїть знак «Цеглина», який забороняє в'їзд і який постійно порушують. Водії ссилаються на те, що вони не знають, як вони сюди попадають, куди вони сюди заїжджають, і вони просто їдуть е, проти шерсті.
Добре.
Ви знаєте, що тут односторонній рух?
Та я в мамусю в'їзд до пенсійного.
Я знаю, але ви маєте туди виїжджати. В тому напрямку, та?
Серйозно? Бідно Боже, не знав.
Ну та як, односторонній рух стоїть, а там стоїть кірпіч.
Серйозно?
Ну а як же?
Сюди кірпіч стояв? Де?
Ні, кірпіч звідтам стоїть, а тут стоїть односторонній рух.
А я від там не їхав, я до пенсійного.
Вам треба виїхати звідтам, так як ви виїжджали, і їхати туди, і виїхати аж біля вокзалу.
Ну,
І потім наверх собі їхати.
ну, вибачте, я не знав і не видів.
Більш такого не робіть.
Я хоч місцевий, але я
Диві, дивіться за знаками, добре? Добрий день.
Добрий день.
Чого проти шерсті їдете?
Як проти шерсті?
Ну тут односторонній рух.
Добрий день.
Добрий день.
Інспектор Явоський.
Так.
Скажіть, будь ласка, ваші права. Ви звідки ви їдете, скажіть мені?
Від е, обміну валют.
Ви там працюєте що?
Ні, не, не працює, що там обов'язково працювати.
Ну там вже односторонній рух, там не можна їхати сюди.
Ну та я там розвернувся і поїхав сюди, я не де там є знак, я не, я не бачу.
Ви маєте на виїзд їхати туди.
Я звідтам не заїжджав під знак від дворика Лева. А що ви мене знімаєте?
Я вас знімаю, порушника.
А чого ви? Ну.
Ну.
Я не знав просто, я звідтам.
Тут є, одно, тут є односторонній рух. Якщо ви хочете виїхати, ось він тут починається.
А звідки він починається?
Ось, машини заїжджають, і тут є односторонній рух.
А там з тої сторони кирпич.
Бачите, є парківка з тої сторони, а ви маєте виїжджати туди, як попри Ярославну їхати, і туди на виїзд.
Ага, а, я зрозумів, я зрозумів.
З тої сторони стоїть кірпіч, там не можна заїжджати.
Ну, ну.
А тут є односторонній рух.
Я зрозумів.
Розумієте? А там ж односторонній рух.
Де?
Ну от, знак стоїть.
Для кого він односторонній? Для кого він?
Як для кого? Ну для кого? Для всіх?
Для мене ні. А тому
Чому це ні? У вас є дозвіл якийсь?
у мене нема дозволу, у мене знака немає, коли я виїжджаю з хати.
Угу.
Ви живете тут, так?
Ні, ну але ви ж можете виїжджати в ту сторону, в іншу.
Я вже заїжджаю, та, я раз мав е, конфлікт, конфлікт, я не знаю, з, з яким хлопчиною.
Правильно?
Я виїхав і стояв. Він прийшов, говорить, що, що ти не там стоїш.
Ну. Ага, ага. Ну-ну.
Ну то що за. Ну, ну то я, е, е, ви знаєте, де я живу?
З тої сторони знаю.
От я там живу, у мене нема того знака, я його не бачу.
Правильно, але він, він діє, цей знак діє тут.
На мене не діє.
Отут, на, на цій ділянці діє.
Ну на мене він не діє.
На вас не діє, так?
Поставте знак мені і все, я буду їздити. Я і так сюди вже їжджу. Я не хочу конфліктувати, хоча е, можна було, я сказав. А туди я звідси виїжджаю.
Ну але ж вам там легше виїхати, до Колібрісу туди.
А я в Калібріс не їду.
Та я розумію, але просто виїхати звітом. А ви порушуєте правила і їдете е, проти шерсті.
Я не порушую.
Ну як не порушуєте?
Проти шерсті чого їдете?
А де знаки?
Як?
Ну от проти шерсті знак
Я ж.
Вам треба було виїжджати попри річки і туди виїжджати.
односторонній рух стоїть.
Ви да.
А коли тут знак поставили? Я не був, я з річок не їду, я...
Та давно вже стоїть.
ми тут їздили по, по воду.
Та яка різниця? Ви звідси сюди заїжджали? Чи куди заїхали?
Так.
Ну сюди і їдете попри річки. І туди виїжджаєте по прокуратуру, і туди виїжджаєте.
А коли знак поставили?
Та давно вже знак стоїть.
Коли давно я кожен день сюди їжджу?
Ну от ви вийдіть, зараз подивитесь, от знак стоїть. От вийдіть, подивіться.
Я чесне слово не бачив.
<laughs> А як ви
<laughs>
Що поворот наліво?
заїхали в дирекцію?
А я що повинен пам'ятати всі знаки, де є?
А ви або ви під кірпіч заїхали? Ну, правильно.
Я, я сюди заїхав. Так.
І ви, а ви маєте де виїхати?
А знак повинен там висіти, що поворот наліво?
Де, де? Ну, в яким чином ви сюди заїдете? Скажіть мені, будь ласка.
З гори я заїхав сюди.
Згори заїхали сюди. Ну.
Туди, в дирекцію.
Ну. А ви її знаєте, де є? Далі.
А я відки маю знати? Там що, знак висить?
Де знак висить?
Ну, і...
Там стоїть кірпіч з одної сторони. Це є ну, від, від, від сторони вокзалу.
Де? Ну, йдемо подивимося. Давайте я припаркуюся, ми подивимося, чи є виїзд поворот наліво.
Ні, давайте ми з вами поїдемо, я вам покажу, де треба виїжджати. Добре?
Ні, я зараз пішу, ми зараз тут останемо, я пройдемося і подивимося, чи є знак.
Сядьте в машину, поїдьте.
Ви якщо сюди, ви якщо сюди.
Ні. Я зараз припаркуюся.
Давай.
Тут проти шерсті?
Прошу, йдемо подивимося.
Так, так.
Зараз, зараз.
Я не знала.
Проти там стоїть односторонній рух.
А там знак є внизу?
А, а, при виїзді,
Там нема знаку.
Там нема знаку.
а при виїзді там кірпіч є. Куди ви в'їхали?
Там нема знаку.
А ні, а куди ви в'їхали? Скажіть.
Я від е, санаторію Трускавецький. Там нема знаку.
Ні, в'їхали ви сюди.
Отсюда.
Звідси, так?
Да.
Ну, не бачили, що там односторонній рух?
Ну, я не обращаю внимания, когда еду в одну сторону, а в другую там нету знака.
Ні? Угу. На початку цієї вулиці стоїть знак, який в народі називається кірпіч або цеглина по-українськи. На цю вулицю можна заїхати зовсім з іншого боку, від церкви Миколая, там, де знаходиться рідний край. Але там стоїть знак, який вказує на те, що там є односторонній рух. Тобто туди ви можете в'їхати, заїхати на автомобілі, а виїхати сюди. Але ні в якому разі не можна їхати під цей знак. Ось і порушник. Ви бачите, який знак стоїть?
Бачу, а я приватно до стоматолога.
Я розумію, але ви можете з іншої сторони заїхати.
Добре.
Беріть, розвертайтеся і йдіть верхом. От свідомо повертають люди. Знак бачите?
Да, да, ми на розворот.
На розворот точно, а тут, тут не можна розвертатися. Чого порушуєте правила? Куди їдете?
А інакше я не знаю дороги, то як.
От сюди ви можете виїжджати. В цю сторону ви можете, туди ви проти шерсті їдете.
Я знаю.
Так що розвертайтеся і їдьте назад.
А де я тут розвернусь?
Ну та ви ж виїхали тільки що.
Ну, але мені показали сюди, Бог його знає.
Ось там є знак стоїть, і куди ви можете їхати. Там ви порушите і заїдете проти шерсті, розумієте?
Я знаю, знаю.
Ну,
Я знаю.
знаєте?
Знаю.
Як бачимо, знак ігнорують і стабільно порушують правила дорожнього руху. Шановні водії, звертаємо вашу увагу, що цей знак означає односторонній рух. Бачите, от як люди Виконують вимогу цього знаку. На цю вулицю ви можете попасти тільки сюдою. Коли ви будете заїжджати зі сторони вокзалу, ви будете порушувати знак, який означає, що в'їзд заборонено. От бачите, дивіться, їдуть просто проти шерсті їдуть. Бачите, шановні водії, будьте уважні, не порушуйте правил дорожнього руху. Ви знаєте, та людина, яка порушує прості правила дорожнього руху, вона дуже часто порушує так само легко і Божі закони. З вами був проект «Стоп Худоба». Побачимось.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.